А, всім привіт! Знову я з вами Eleona. І останнє відео я шутила над а, Максом. А ось це відео зараз, типа, не буде, щоб я вам що тут тут шутила, розказувала. Скоро вийде нове відео, тільки як я сніму це і побачу хоча б три чи два коментаря. І коли я зніму друге відео, зараз ви поймете, про що йде. Зараз йде про те, що я би дуже хотіла, не хотіла, ну думаю. А як би ви рега... типу, як би ви хотіли, щоб ми з Максом знімали в Майнкрафті? Макс каже, буде класно, хто хоче. А я кажу, не знаю. І ми вирішили вас питатися, ви ж нас дивитеся, а не ми. Нам, якщо чесно, головне, щоб вам подобалось. І цей. От, питаю вас, яке, що вам ліпше, щоб ми знімали? Roblox, Майнкрафт. А якщо сидіти, то таке собі. Ну, тому що якби я не дуже хочу знімати і то, і то, і то, і то. Е, ви ліпше сам, ну, я можу знімати то і то. Але саме ліпше би було, якщо б ви, наприклад, там сказали там чотири, наприклад, людини Майнкрафт, е, а там три людини Roblox. І я почну знімати Майнкрафт. Ой, та, ой, Майнкрафт, та. <laughs> І просто все теж залежить, як ви що скажете. Якщо ви скажете Майнкрафт, я буду знімати Майнкрафт. Якщо ви скажете Roblox, я буду знімати Roblox. Ой. А, і от, і значить, все залежить від вас. Е, цей, хто, типу, просто я і не дуже то хочу робити, тому що хто-то хоче Roblox, і якщо я почну знімати Майнкрафт, то не буде хотіти, е, то не буде вже мене дивитися, ну, тому що розумієте, якимось людям подобається Майнкрафт, а якимось людям подобається Roblox. Ну, і от, ви б мені просто цей написали в коментарі би, що би ви хотіли, щоб я знімала Roblox. Off. Ой, or. <laughs> Мінікрафт. Мінікрафт. Коротше. Вот. А, кстати, вот. А хотіла би ще вам одне спитати. Якщо б ви там проголосували за Roblox, ви б хотіли, щоб ми знімали вот таке що там? М? Вот, покажу вам. Вот таке. Типу якісь там гоночки такі. Не хотіли би, щоб або ми вам вот таке знімали що то. Типу, не знаю. М, Типу, ви може хочете, щоб ми знімали типу якесь таке відео, типу, там, не знаю. Не знаю. Ну що ти, коротше. Якщо вам взагалі не подобається Майнкрафт і Roblox, то напишіть свій варіант. Тільки я не думаю, що ми тут знімати будемо, тому що ви тільки один тут написали, а всі люди хочуть, наприклад, там Roblox або Майнкрафт. Вот, коротше, вот так. Угу. Угу. Кстати, посоветую одну игру цю. Вона класна, я її грала з Максом. Класно.
Ну, на цьому я, напевно, вже буду кінчити. Roblox, Minecraft, якщо маєте свою ідею, пишіть. Ну, і в коментарі, звісно. Не мені. В коментарі. В коментарі. Всім па-па! Знову, ой, я з вами сьогодні була Eleona. Всім па-па!